Про програмі цікаво про чай та каву. Ми навчимося готувати індійські солодощі халава матанга. зустрінемося з експертом з алірбеди та запитаємо у Житомирян, яку каву та чай вони люблять. Залишайтеся на каналі Житомир. Гість нашої програми Світлана Сарасваті, відома в Житомирі як астролог, психолог, біоенергетик, медіум, нумеролог та цілитель. От уже кілька років вона очолює жіночий клуб, який пропагує здоровий спосіб життя. Світлана Сарасваті 10 років захоплюється аюрведою традиційною системою індійської ведичної медицини. Ми читаємо лекції, проводимо семінари і різні практики і розпространяємо знання здоровому образі життя, мислі і спілкування». То есть не только еда, там, какие-то упражнення, йоги, но й здорове общение. Темою нашої розмови зі Світланою Сарасваті стала звичайно найстаріша система охорони здоров'я аюрведа та позитивні властивості кави. А от кофе. Знаєте, що коли я стала изучать аюрведу, то первое стал вопрос, почему запрет на кофе? конкретно запрет идет в аюрведе на кофе. Вот. Значит, аргументы против кофе таковы, что любой человек, который хочет вести здоровый образ жизни, должен полностью отказаться от тонизирующих и одурманивающих веществ. Кофеин содержит алкалоиды, то есть с помощью кофеина мы как бы одурманиваем свое сознание. Что еще происходит во время тонизации кофе? Кофе дает тонус на 2-3 часа. После этого, утверждает Аюрведа, происходит резкое падение давления, и человек может вследствие частого употребления кофе получить не гипертонию, как нам кажется, а наоборот гипотонию. Стойкое, устойчивое понижение давления. Выявляется, Аюрведа рекомендует своим последователям жевать специальные напуи, а не каву. Поэтому с точки зрения юрведа рекомендуется юрведический э, кофе, как так называемый, в котором сам кофе заменен стимулирующими веществами в виде ихиноцея э, и корицы. Вы Знаете, что кто хочет отказаться от кофе, может с утра пить коричный напиток из корицы. И корица дает такой же тонус, как кофе, но при этом не наблюдается упадка сил после этого. Вони молоді і талановиті. Саме у них ми запитали про вподобання стосовно гарячих напоїв. Я каву, каву люблю. Я каву вживаю багато, вживав багато каву. От, каву я каву ма. А я люблю очень много кофі, Це Для мене щось наподобі ритуалу. Звісно, настроєння, три мені суток. От моєму стану. Слово часу кава, просто ну, було потрібно для підтримання сил, Робота, навчання, все решта. Mm, я люблю каву, вона мене звісно, більше люблю зірить. Притом ну, доволі різне, тому що вообще кофе залежить в основному, хто його готовить. Конечно, є способи, я зоре теж, но больше всего от рук. Якщо я думаю, хорошими руками з любов'ю. Я люблю будь-який кофе. А насамперед, якщо брати по каві, так більше люблю заварну каву, яку сам вдома роблю. Каву я вживаю за настроєм, можу за день вжити 5, 7 або і навіть більше, а можу кілька місяців не пити взагалі. А якщо чай, ну в основному чай, так що то либо утром, щоб взбодриться, Тому що ну чай утром гораздо лучше, ніж кофе з Либо, Лібо наоборот в когда коли либо треба вже спати, то розслабитися, либо взбодриться ще більше, ніж утром, коли весь вечір ще нужно роботи. Якщо пити десь в закладі, ну скоріш за все краще американо буде, тому що експресо не дуже серце моє просто не витримає. Американо певно. З різними доповнювачами. З часом кава переходить трошки в інший розряд. Ти починаєш сприймати каву як просто, ну, скажімо так, малесеньку частинку свого життя, без якої ти не можеш жити. Люблю американе з гранатами або з бананом. І для мене це не ритуал, це як І часочка в мене. А що до щодо до чаїв. Ну, щеїв особо таких не можу назвати, але більш за все люблю каркаде. Воно дуже таке корисне саме для крові. Можна випити якийсь кріпкий чайок наподобі пуера. Ну, або ж якісь небудь вже авторські. Якщо кава, то тільки еспресо, якщо чай, то пуер. Із хорошої смісі, з молочного алонга, пуера і э, алонг-женшеня. Обожнюю мати. Це в мене взагалі файтаж. А ПР файта так часто, як я відвідую цей заклад. Дуже добре бодрить, дуже плавненько, і дуже сильний потім прилив енергії відчуваєш. Доволі надовго, можна дуже качественно не спати. Студентам на сесію — те, що потрібно. Для тих, хто ще сумнівається у цілющих властивостях кофеїнових напоїв, Світлана Сарасватій озвучила останні наукові дослідження. Доволі учених і по поводу всіх утверджень негативних по кофі були всі опровергнуті. Тобто і гіпертонію кофі не викликає, особливо у тих, хто п'є кофі постійно, у них наоборот різних заболівання гіпертонії менший. И э, тренирует сердечно-сосудистую систему, дает тонус, то есть не ослабляет. И болезнь Паркинсона меньше страдают люди, которые пьют кофе, и против кариеса можно с помощью кофе бороться, только нельзя добавлять в него сахар и молоко. Э, тучным людям полезно кофе. Ну, в общем, масса, масса позитива сплошного. Вот. Поэтому я считаю, що при голосуванні пить или не пить кофе я голосую за. Таким образом. Спеціально для нашої програми житомирські послідовники аюрведи приготували справжні індійські солодощі. Що я з точки зрення аюрведического спеціаліста хочу вам сьогодні такой сюрприз äh, приготовила? Не я лично готовила, мои друзья. Вот. Но этот рецепт меня просто поразил своей простотой и необыкновенным вкусом. Мы даже придумали название этому блюду, которого на самом деле в ведической кулинарии такого названия нет, но мы его придумали. Это э, кунжутное бурфи, если правильно назвать. А мы придумали название халава матанга. Халава или халва более такое приемлемое для нас слово. И кто такая Матанга? Матанга — это богиня мысли, богиня, управляющая речью, дающая стимул такой к действию, вдохновению. То есть кто знает, кто такой бог Ганеша, устраняющий препятствия, покровительствующий астрологии и письменности? Это его жена Матанга. Вот. это великолепная богиня. И вот она меня так вот вдохновила назвать ее именем это блюдо. Чем оно прекрасно? Ярко выраженный э, сладкий вкус с горчинкой. В аюрведе существует наука о вкусах. Вообще вкусов есть шесть. И есть такое выражение, что жизнь тогда богата, разнообразна и счастлива, когда в ней присутствуют все шесть вкусов и в пище, и в отношениях. Поэтому, когда некоторые люди э, огорчаются, что у них есть проблемы в жизни, какие-то острые с кем-то, напряженные отношения или кислые, тоскливые или горечь в душе. Зря они об этом так убиваются, потому что на самом деле, если у нас будут только сладкие отношения, приторные, то человек погружается в тьму невежества. Поэтому Господь милостливо позволяет нам и кушать разнообразную пищу с разными вкусами, всеми шестью, но и в отношениях все должны быть вкусы. Так вот, сладкий вкус совершенно необходим. Э, те э, диетологи, которые рекомендуют отказаться от сладкого вкуса, э, заведомо обрекают человека на э, полудепрессивное состояние, потому что именно сладкий вкус дает ощущение благости в душе, спокойствия и счастья. Он более близок к вот этим всем эмоциям. Поэтому э, сладкий вкус необходим, особенно во время праздника. Приготування аюрведичних тістечок халава матанга не складне і не потребує якихось особливих інгредієнтів. В індійській кухні дуже популярні сладості, які готуються на основі сухого молока. Тобто основа – це сухе молоко і сливочне масло. Туди додаються різні інгредієнти – ізюм, орехи, якісь фрукти і так далі. Все це робиться в формі або шариків, або кубиків. вот, и застывается, остужается, простите, остужается в холодильнике. После этого получаете такое готовое блюдо, которое не нужно выпекать в духовке. Готовится все очень быстро. Вот. Самое простое и самое прекрасное вот блюдо, именно которое мы назвали халава матанга, я вам расскажу, как приготовить. Всего 4 ингредиента. Кунжутное семя, сливочное масло, сахарная пудра и сухое молоко. Сковорода. Масло, сахарная пудра, кунжутное семя, сухое молоко. Значит, нужно взять 200 грамм сливочного масла и 100 грамм кунжутного семени. На сковородочке растопить масло, жарить кунжутную семечку до тех пор, пока она не зарумянится. Главное, не сожгите. После этого отставляете сковородку в сторону и пусть она немножечко остынет до комнатной хотя бы температуры. Вмешиваем сахарные пудры. 75 п'ять і 100 грам сухого молока. Все це хорошенечко розмішуємо, заливаємо формочку, ставим на один час в морозилку. Бути все. далі у програмі Вікторина для тих, хто дивиться нашу телепрограму. У 2012 році «Кавоманія» оголошує від свого імені Вікторину, але в ній можуть прийняти участь абсолютно людина з будь-якої точки України. В чому суть вікторини? В тому, що ми задаємо якісь цікаві питання на тему кави та чаю. Або якихось подобань, або якоїсь історії чи історичного факту пов'язаного з цими двома чудовими напоями. І як подарунок ми від себе даруємо вечір в Кавоманії. Можете прийти не тільки той, хто виграв особисто, але й запросити з собою одного друга, чи подругу, чи тата, або маму, товариша, будь-кого. І ми влаштуємо для вас якийсь приємний сюрприз безпосередньо в стінах кавоманії. У нас є багато чого цікавого, і ми знайдемо чим вас здивувати. Перше запитання стосується теми чаю, Який з чаїв називають чаєм краси вічної молодості і здоров'я. Невеличка підказка з часом, з витримкою цей чай стає тільки краще. Його властивості, якості тільки покращується. Мало того, він дорожчає, як справжнє вино. Ось це і є запитання. Назва чаю. відповіді. Надсилайте на електронну адресу Тіві.